Обласний центр соціально-психологічної реабілітації для дітей та молоді «Обрій». Сюди на тимчасове перебування Тетяна Циркун привезла сина Івана. Йому 13 років. Хлопець має затримку розвитку, гідроцефалію та епілепсію. Іван потребує цілодобового догляду, каже жінка. Послугою тимчасового відпочинку для батьків користується не вперше. Проживає сім'я в Тульчинському районі.
Звісно, добре, мама може відпочити, скористатися якоюсь відпусткою своєю, поїхати за кордон на лікування, до друзів, до родичів. А так я ж нікуди не можу відійти. Ніхто не хоче з ним залишатися, бо він важкий, всі бояться, навіть на 2 дня.
Соціальну послугу на базі Центру реабілітації «Обрій» надають з 2018 року, говорить заступниця директора закладу Наталія Головко.
Послуга унікальна тим, що вона сімейно центрована. І в центрі цієї послуги не тільки одна людина з інвалідністю, дитина з інвалідністю, а вся сім'я, яка підтримує дитину. Тому що насправді сім'я має бути ресурсною. Якщо нема ресурсу в сім'ї, то тоді і у дитини менше успіхів, менше прогресу.
Сьогодні стартував другий заїзд, каже Наталія Головко. Триватиме він 12 днів. Протягом цього часу на тимчасовому перебуванні буде 9 дітей із ДЦП, синдромом Дауна, аутизмом. Вдруге такою послугою користується родина Полищуків. До «Обрію» Мирослава Полищук привезла свого 12-річного сина Артема.
Нам дуже подобається, дуже гарне ставлення до дітей. Діти комунікують, граються, розвиваються. Нам все тут подобається. Діти з інвалідністю – це дуже важко. Це 24/7. Ми не можемо піти в лікарню, ми не можемо відпочити. Це необхідно для таких батьків, щоб діти побули тут у таборі, а ми просто відпочили.
Щодня для дітей проводять розвиваючі заняття. У кімнаті перебувають по двоє у супроводі доглядальниці. Є й медична сестра.
Температуру заміряти, більш дорослі діти – це контроль тиску, це теж потрібно. Ну і медикаменти, які на постійній основі вони приймають.
Олена Рожко – мама 13-річної Ангеліни. Дівчина має синдром Дауна. До центру родина приїхала з Піщанки. Соціальною послугою, каже Олена Рожко, скористалася вперше.
На реабілітацію ми їздимо постійно і, звичайно, вона на реабілітації в супроводі мене, а так як тут заклад такий, що дитина залишається сама, то для мене трошки <laughs> це лячно. Надіюся, що все буде добре, що добудемо <laughs> весь період.
За словами Наталії Головко, перебування однієї дитини в центрі коштує майже 25 тисяч гривень. Цьогоріч гроші виділили з бюджету області. Загалом за час дії послуги нею скористалися майже 500 родин. Наталя Колодій, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниччина.